Вітаю! Сьогодні у нас на каналі буде огляд такої модельки від фірми PosterCars. От, чесно кажучи, полював на Hot Wheels, але побачив от такі модельки і не втримався, щоб не придбати одну для огляду. Давайте будемо її відкривати. Як бачимо, моделька вже йде в коробці і пластиковий бокс. От тут з цієї сторони видно, що вони ще роблять до Aston Martin, Bugatti, Koenigsegg, Lamborghini, McLaren, Pagani Zonda і Porsche. От на стенді було декілька машинок, я взяв Lamborghini Sian. Оскільки у нас є така машинка Hot Wheels, то скоро їх порівняємо. Ось така картонна коробочка. І тепер бокс з машинкою. Знизу вона закручена на гвинтик. Оп. Деталізація, чесно скажу, здалека дуже хороша. Мені сподобалось, що навіть іде розфарбований салон. Бачите, кермо коричневого кольору, сидіння коричневі, на торпеді частина коричнева, значок пророблений. Колеса у нас ідуть резинові. І таке враження, що там навіть видно гальмівні диски. От, зад машинки теж доволі гарно пророблений. Зараз спробуємо ще її підкрутити. Так, прикручено так досить міцно. Ага, внизу тут навіть логотип. Що бачимо знизу? Знизу ми бачимо різно широкі колеса. Вони навіть крутяться. Треба подивитися, чи диски. І диски стоять на місці, диски прикольно. Так, дверцята не відкриваються, проте ми маємо дзеркала задні. Низ пластмасовий, верх наче металевий. І закручено на шурупи, тобто ми можемо її розібрати, подивитися, що всередині. От. В принципі, доволі хороша деталізація. І ціна, враховуючи, що ціна коробочки навіть з Китаю десь 100 гривень, і машинка 100 гривень, 200 гривень, в принципі, норм за таку якість. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І все буде Україна!